Доброго ранку, церква. Хочу поділитися ранковим читанням Старого Заповіту. Читав сьогодні книги чисел, розмірковував над красою Христа, над нашою потребою в ньому, над нашою потребою зростати в вірі. І я прочитаю уривочок із 27 розділу, з 18 вірша по 23. І сказав Господь Мойсеєві: візьми собі Ісуса, сина Навинового, чоловіка, в котрому є дух, і поклади на нього руку твою, і постав його перед Єлізаром, священником, і перед усією громадою, і передай йому наказ перед очима їхніми, і дай йому від слави твоєї, щоб корилися йому вся громада синів Ізраїля. І стане він перед Єлізаром, священником, який запитуватиме про нього за судом Урім перед Господом. І за його словом мають виходити, і за його словом мають входити він і всі сини Ізраїля з ним, і вся громада. І учинив Мойсей, як наказав йому Господь, і взяв Ісуса, і поставив його перед Єлізаром священником, і перед усією громадою, і поклав на нього руки свої, і передав йому владу, як заповів Господь через Мойсея. Це така досить відомий розділ у книгі Числа, який описує розмову Бога із Мойсеєм. І так як Бог сказав, що Мойсей не війде в обетовану землю через те, що він згрішив. І Бог сказав Мойсею: підеш на гору, побачиш обетовану землю, і коли ти побачиш її, ти вже з гори не зійдеш. Тому перед тим, як ти підеш на цю гору, побачити землю, Бог каже: зроби от що. Візьми Ісуса Навіна, постав його перед священником, збери всіх старійшин ізраїльської громади, поклади на нього руку і передай йому владу. І зробити це було потрібно перед очима всього суспільства, для того, щоб той авторитет та слава, яку мав Мойсей, вони нею був наділений Ісус Навін, для того, щоб громада могла бачити, що це приємник, якого сам Мойсей назначив, і священник Єлізар він помазав. І коли я читав цей розділ, коли я читав цей уривок, я згадав відомий вислів, який латиною звучить приблизно так: «Мементо морі». Перекладається «Пам'ятай про смерть». Кожен з нас повинен пам'ятати про смерть. Кожен з нас повинен пам'ятати про те, що яким би не було довгим і яким би не було плідним земне життя, воно закінчиться. Воно прийде до тої хвилини, коли Господь за своїм задумом забере людину у вічність. І це стосується кожного християнина, мене, інших християн, будь-якого християнина. Господь за своїм задумом забере у вічність. І коли я про це розмірковую, я розумію про те, що Христос є досконалою, прекрасною особою. Краса Христа у тому, що Він досконалий вчитель, який навіть після своєї смерті і навіть після свого воскресіння Він продовжує за своєю обітницею бути з учнями. Він продовжує навчати. Він перебуває одночасно з тисячами і десятками тисяч віруючих людей. А ми не є такі. Нас торкнувся гріх, нашого життя торкнулася смерть, і тому за Божим задумом ми не будемо жити постійно. Ми не будемо постійно мати можливість спілкуватися з тими людьми, з якими спілкуємося зараз. І через гріх, і через смерть. Рано чи пізно наше життя земне, воно припиниться. І тому для кожного з нас є важливою сьогодні така думка, для мене є важливою думка. Пам'ятай про смерть. Це думка, яку я маю нагадувати своєму серцю. І коли я думаю про земне життя, коли я думаю про найкращих людей, яких Бог благословив мене, щоб я з ними спілкувався. Коли я думаю про найкращих людей, які повпливали на мене, як на християнина, багатьох з них вже нема в живих. Вони померли і більше не можуть впливати на мене, на інших людей. Лише той досвід, який вони передали, впливає на мене. І я думаю про деяких людей, які зараз ще живі, і вони продовжують впливати на мене, продовжують служити тим благословінням, яким Бог їх покликав служити. Вони помруть.
Вони помруть і відійдуть у вічність, тому що смерть, вона торкнеться всіх людей. І тому великим благословінням від Бога, великою мудрістю від Бога є учнівство. Бог бажає, щоб людина не просто зростала в вірі і служила іншим людям. Бог бажає, щоб людина, яка зростає в вірі, вона обов'язково, пам'ятаючи про те, що рано чи пізно вона відійде в вічність, вона передавала свій досвід, вона передавала своє пізнання Бога, щоб людина передавала своє розуміння служіння, щоб вона передавала учням. Тому що учні будуть продовженням. Так само, як Ісус Навін став продовженням служіння Мойсея, так само Бог покликав нас, щоб ми стали продовженням служіння тих людей, які служили нам. Це закликає мене і кожного сьогодні подумати про те, наскільки я зростаю у вірі, наскільки я зростаю в тому, чому навчають мене в церкві. Тому що прийде час, коли я повинен буду зайняти місце тих людей, які зараз служать мені. І колись мені потрібно буде передати досвід тим людям, яким служу зараз я. І це дуже важливо. І бажання мого серця сьогодні молитись про учнівство, молитись про те, щоб в церкві відбувався цей процес, щоб в церкві люди, які зростають у вірі, навчали інших людей, навчали їх служити. Тому що, на превеликий жаль, доводиться бачити такі випадки, коли гарні служителі, гарні люди, які служили і які були благословінням, вони не передали свій досвід іншим людям. І вони померли за Божим задумом. І їхня справа, вона зупинилася. Бог бажає, щоб цього не відбувалося з нами. І тому давайте будемо молитися про учнівство, давайте будемо молитись про те, щоб серед нас зростали ті люди, сповнені Духа Святого та віри, яким би ми могли передавати свій духовний досвід. Давайте молитись про те, щоб нам зростати в бажанні не просто бути людьми, яким служать, щоб нам зростати в бажанні отримати цей досвід від тих людей, які сьогодні ефективно служать нам, для того, щоб ми могли служити іншим людям. Молитися про те, щоб ми стали справжніми учнями та послідовниками.
Також сьогоднішнє слово, воно має важливе таке звернення до тих людей, які ще не навернулися до Христа, які ще продовжують спілкуватися з християнами, яким подобається спілкуватися з християнами, які читають Слово, відвідують церкву. Подивіться на людей, які зараз проповідують вам Євангеліє. Вони обов'язково помруть. Вони помруть і відійдуть у вічність. Подумайте, чи відійдете у вічність з ними ви? Чи відійдете ви туди, куди вони підуть після своєї смерті? Бажання Божого серця в тому, щоб ви навернулись до Христа. І навернувшись до Христа, ви стали частиною євангельської родини, щоб ви стали частиною церкви, яка не просто буде жити на землі, а ви стали частиною церкви, яка буде мати своє вічне продовження в Царстві Божому. Нехай Господь благословить вас зробити сьогодні цей вибір.